Вітаю українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Останніми днями суспільство збудилося черговою хвилею миру, який зненацька має на нас впасти. Ну і йдуть палкі бої, розмови між прихильниками та опонентами миру. Я думаю, що всі українці бажають миру, але який шлях до миру? Позиція ініціативної групи «Сім кроків до перемоги», що неможливий мир без перемоги над агресором, над суцільним злом, імперією зла, без знищення військового потенціалу, без знищення природи виникнення цієї війни, війна не закінчиться. Ми можемо зупиняти, заморожувати, намагатися себе переконувати, переконати, що суцільне зло більш ніколи не нападе, шукати гарантії безпеки в НАТО, в Європі, яка не здатна захистити навіть себе. Але це все омани, це химери, це міф про потойбічне життя. Тому, звичайно, хочеться миру, але неможливий мир без перемоги України, а без перемоги України неможливо існування, подальше існування України. І, звичайно, ми можемо сподіватися на Трампа, на інших, але на сьогоднішній день миру українцям зовнішні інтересанти не пропонують. Путін пропонує поразку, рівень і глибина поразки залежить від українців. Трамп пропонує нам капітуляцію. І рівень капітуляції зараз буде визначатися, верніше, будуть намагатися визначити наші делеганти і делегація Сполучених Штатів Джиді будуть їздити, домовлятися, перевіряти, наскільки сьогоднішні політичні еліти готові здати інтереси України. Але це не зупинить агресію, не зупинить війну, не надасть українцям гарантії. Єдині гарантії можуть надати самі українці, коли озброяться себе і будуть перемагати. Чи можливі перемоги? Так, це демонструє уже не одно, один рік, демонструють такі підрозділи, як Мадяра, Вереса, Білецького, Прокопенко, Оболонського та інших. Зараз вони розгортаються в корпуси, бригади, знищують ворога, демонструють шалені, просто шалені результати. Я от вам можу, я недавно робив допис в Фейсбуці Ігаль Левін написав, що Мадяр в одному з своїх останніх інтерв'ю зазначив, що зараз знищується десь сорок п'ять окупантів, а ціль знищувати сто на день підрозділом. І от буквально вчора Мадяр поширив інформацію, що один із підрозділів, одна з рот птахів Мадяра за три місяці знищила понад тисячу окупантів двохсотими і трьохсотими. Тобто одна рота за три місяці знищила більше десяти рот ворога. Уявляєте собі ефективність? Про втрати е, тут не говориться, але ми знаємо втрати птахів Мадяра. Нещодавно на е, останньому тижні були похорони одного з героїв птахів, одного з синів. Це другий син загинув, який е, воював в птахах Мадяра. Тобто втрати є, але вони просто неспівмірні з тими втратами, якими завдають такі підрозділи. Тобто ви можете уявити, якщо б таких підрозділів було більше. От Таймс пише: Україна стала найбільшою військовою лабораторією і готова воювати без допомоги США. Чи готові ми воювати без допомоги США? Звичайно, ми б були готові, якщо б ми е, заклали всі зусилля для перемоги, для нашої можливості воювати за три роки, хоча б за три роки повномасштабного вторгнення, але, на жаль, маємо констатувати от повідомлення з е, НАЦУ, це Національне агентство державного, державної служби, повідомила, зарплати чиновників у три і десять разів вищі за середню по Україні. Минулого року середня зарплата України склала двадцять одну тисячу. При цьому оклад держслужбовців зрос на сорок і дев'ять відсотків, в середньому сягнув п'ятдесят чотири тисячі. Ну і тут наводиться найвища зарплатня у держслужбах ен ка ер е ка пе, Рахункова палата, апарат Верховної Ради, НАЗК, Це Ве Ка двісті сімнадцять — двісті вісімнадцять тисяч. Просто шалені виплати. Я хочу звернути увагу, що бійці на фронті оклад двадцять, е, близько двадцяти тисяч. Оклади держслужбовців п'ятдесят чотири тисячі. То е, яка ціль, е, іде без, з, е, сьогоднішня небезпека і куди треба вкладати гроші? Хто у нас, у нас зараз основний службовець, основні сили? Куди ми маємо вкладувати кошти? В перемогу чи в е, роздутий державний бюрократичний апарат? Тут наводиться е, також інформація, що за даними уряду кількість чиновників скоротила на тридцять відсотків, але фонд оплати праці зріс до ста вісімдесяти восьми мільярдів. Я вам можу розказати, як відбувається збільшення цього скорочення державного апарату. Ну от, в третьому кварталі двадцять четвертого року Знову ж НАДС, Національне агентство державної служби, повідомило, що держслужбовців сто п'ятдесят сім тисяч, тридцять три тисячі вакансій. І за рахунок вакансій вони скорочують, там невелика кількість скорочується людей, чотири тисячі двісті із ста п'ятдесяти семи тисяч пішли воювати, всі решта скорочуються за рахунок створення нових вакансій. Тобто створюються вакансії і їх скорочується. І так у нас постійне скорочення на тридцять відсотків вакансій. Апарат збільшується, фонд оплати збільшується. Як ви можете, думаєте, чи правильно ми скорочуємо, спрямовуємо наші фінанси? Я вже говорив, у нас за три роки війни збільшився державний борг на сто мільярдів доларів. Приблизи-, приблизно ще таку суму нам надали е, в грантів і зброї, е, грантів десь на п'ятдесят-шістдесят мільярдів, і ці всі кошти, сто п'ятдесят мільярдів, було розкрадено, просто розкрадено чиновниками, через зарплати, через, як я кажу, благоустрій чиновників. Вчора була у нас засідання про плану перемоги. Ми якраз обговорювали зустріч в Джидді. Це шлях до капітуляції чи до миру. І Ялі там активно говорив, що треба, ми не можемо перемогти ворога на полі бою, що у нас немає коштів. Ну, звичайно, якщо так витрачати, то коштів не буде ніколи. На жаль, він не продемонстрував знання, як розподілюються наші кошти, скільки у нас цих коштів, скільки пішло на оборону, скільки пішло на безпілотні системи, які зараз демонструють шалені результати по спалюванню ворога. Якщо б ми цим займалися, не слухали Резнікова, який казав, що безпілотні системи не зроблять погоди на полі бою,
Але просто давайте без ілюзій. Цей дрон не змінить ситуацію на полі бою.
а дійсно залучили фахових офіцерів, фахових добровольців. Сьогодні, до речі, День добровольця. Я всіх вітаю, хто в Україні добровольно пішов воювати, або хто зараз допомагає фронту. Це три-чотири мільйони, хто воює на фронті, хто волонтерить, сім'ї допомагають, бізнес, дуже вдячний бізнесу. Він продемонстрував шалені результати, незважаючи на постійне гноблення оцих силовиків. Зараз уряд приймає рішення збільшити оклади поліцейських на тридцять тисяч. Військовим оклади не підіймають. Гроші утримання не піднімають. Піднімають чиновникам, піднімають поліцейським. І от з таким гамузом Ялі заявляє, що ми зможемо перемогти через дипломатію. Він там теж каже, що зараз неправильна дипломатія, погана дипломатія, а треба кращу дипломатію. Я не знаю, де він намагається і планує, де її взяти, хто буде зараз на дипломатичній ниві, окрім Макарова.
Маркарової і Єрмака здійснювати е, цей рух. Е, наша позиція, що нам ніхто не пропонує миру. Мир можливий тільки в одному випадку. Якщо ми перестанемо мріяти про якийсь мир, якщо ми почнемо використовувати всі наші можливості, всі наші надбання. От е, я вже зачитував там про этот, Нідерланди, Умеров поїхав в Нідерланди, ті виділили сімсот мільярдів на забезпечення підрозділів Б П Л А. Чому Умеров, чому Шмигаль, чому Марченко не виділяє власних коштів? Чому вони перерозподіляють на благоустрій чиновників, на їх зарплати, розкрадання? Юлія Глушко вже втомилася, вже в цьому році змусили наших, нашу Державну аудиторську службу перевірити рандомно двадцять відсотків державних закупівель, п'ятдесят відсотків це не цільове використання, а фактично мародерство, розкрадання. п'ятдесят відсотків. Як ви збираєтесь після зупинки це все закумулювати на наші потреби, на збільшення нашого військового потенціалу? Якщо ви під час війни не робите цього, якщо ви під час війни не вимагаєте цього від можновладців, як вони під час заморозки закумулюють ці, е, всі кошти, ресурси, активи задля нашої перемоги, задля збільшення військового потенціалу, переформатування держави, ліквідації непотрібного бюрократичного апарату, створення е, лінії знищення ворога, фортифікацій, переведення економіки на військові рельки. Єдина перемога – це знищення ворога. Я вам навожу приклади, як можна знищувати ворога. Другий К П Д на фронті – це збереження життя бійців на фронті. Для цього бійці мають бути всім забезпечені, організована так робота, а тил має працювати на нашу військову потужність, має тиснути на наших е, можновладців, які розкрадають зараз наші кошти, заганяють в бюджет. Звичайно, Ялі не знає, де і як брати кошти. То спитайте у інших людей, які знають. Там він е, повністю, коли ми його задали питання, я навіть зараз наведу, е, поставлю тут відео про сім кроків. Він каже, що це все популізм, це неможливо, скорочення неможливо. Говорить, що має бути дипломатія, що має, мають бути кроки до примирення. Але коли задали питання, що треба робити в Україні, чи потрібно підвищувати економічні потужності, чи потрібно скорочувати державний апарат, робити реформу, чи потрібно відкривати кордони, він заявив, що кордони не можна відкривати, тому що люди розбіжуться.
Що е, люди не готові до демократичних процедур, що на, на, почнеться повний хаос. Е, і виходить <laughs> з е, висновків Ялі, що нас тримає зараз в країні війна, що якщо зупиниться війна, то ми не здатні е, за рахунок демократичних процедур оновлюватися, підвищувати якість політичних еліт, що ми всі розбіжемося, розбіжемося, а ті, хто залишиться, повиколупують одні одному очі і повидьоргують е, волоси. Да? От як, як можна навіть з такою елітою, да, з інтелектуалами, які е, з одного боку кажуть, що треба мир, перемир'я, з другого боку кажуть, що українці не здатні. А як українці були здатні зупинити ворога всупереч планам Байдена і Путіна і всупереч діям нашої влади? А тепер, виявляється, ми не можемо вирішити свої проблеми, тому що ми ще не доросли. Але і інтелектуали з своїми позиціями треба мир, а якщо буде мир, то буде в Україні війна. І що далі? Тому, звичайно, зупинка війни необхідна для того, щоб переформувати, але у мене дуже великий скепсис, якщо ми під час війни не були здатні змусити наших невігласів виконати закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, перевести економіку на військові рельки, реформувати, привести державний апарат бюрократів до потреби війни, перестати мародерити, то як ми їх змусимо робити це під час перемир'я, заморозки, зупинки війни? Поясніть мені. Без волі українського народу, без узгодженого плану цього не буде. Чому я і б'юся вже два з половиною роки, півроки ми відкрили петицію. Закликаю проголосувати, бути свідомими українцями, зрозуміти, що без нашої волі, без нашого прагнення згуртуватися і перемогти, перемоги не буде. Ніхто нам перемогу не подарує. Взяти її власноруч – місія справжніх українців. Тому будьте справжніми. Ми переможемо, якщо ми самі цього захочемо, якщо ми усвідомимо, що перемога залежить від нас, від наших воїнів, їх оснащення і від тилу, який має підключитися і допомогти воїну перемогти. Перемогти зовнішнього і, звичайно, перемогти внутрішнього ворога, який гірями повис на нашій перемозі, не дає перерозподіл ресурсів на користь воїнів, їх забезпечення і не дає розвиватися економіці всередині країни. Вони просто з'їдають Україну всередині. Якщо вони не з'їдять, то якути прийдуть нас і доб'ють. Тому не допустимо це разом. Україна переможе. Слава Україні!